Сьогодні пацієнту було проведено оперативне втручання в об'ємі некректомія та постановка ВАК-апарату. На лікування до нас поступив пацієнт з діагнозом цукровий діабет та атеросклеротичні зміни судин нижніх кінцівок, з приводу чого була виконана ампутація нежиттєздатної кінцівки на рівні нижньої третини стегна. І, беручи до уваги атеросклеротичні зміни, пацієнту встановлено ВАК-апарат для наращування грануляційних ткань та для скорішого заживлення такої нежиттєздатної рани. Було виконана некректомія, до здорових тканин ми виділились, було встановлено поліпропіленову губку, яка зафіксована, було змонтовано ВАК-систему, і під негативним тиском пацієнт буде знаходитись під наглядом в стаціонарі. Ця губка буде замінена на наступну губку, на меншого розміру. І ми будемо таким чином ставити все менше і менше губки, і таким чином ранка буде заживати, заживати, і пацієнт буде одужувати.